Героїням нашого наступного сюжету ні аварії, ні тисняви не загрожують. Вони від цього занадто далеко в лісовій гущавині. Кілька молодих панянок, найстарші з яких лише 18, вирішили остаточно довести, що жінки – це не слабка стать. Тож вони відмовилися від усіх переваг цивілізації і поїхали на канікули в лісові хащі. Не бояться вони ані спеки, ані зливи, ані диких звірів. Замість косметики їхнє обличчя прикрашають синці і подряпини, а замість коротких спідниць вони носять піддупники. Слабку стать у лісі ледве відшукали наші івано-франківські журналісти.
Щоб знайти тих, хто сховався від цивілізації, спочатку доводиться кілька годин їхати розбитим путівцем. Потім, незважаючи на примхи природи, з кілометра йти пішки диким лісом. Стежок немає, до юних екстремалок продираємося крізь гущавини. Озиратися не завадить, тут кишить гадюча і повно диких звірів. А ось і вони. Дівчата приїхали сюди в шістьох, отаборилися. Вигод жодних. Їжу готують на відкритому вогні, миються в річці, косметику покинули вдома.
Не змучимось, тому що, можливо, напевно, вже привикли до таких умов. В лісі ніхто так тебе, можна сказати, не бачить, і ти над цим так не задумуєшся. В лісі і до того ж є річка, можна піти помитися, нагріти воду.
А ось це замість міні-спідниці.
І от, ну, воно називається піддупник, просто на нього можна сісти, ну, не доставати великий килимок, великий каремат, сідати на цей піддупник. Також ним дуже зручно роздувати, наприклад, багаття. От. Ну, і він якби захищає від багаття. Його можна вдягнути, куди хочеш, навіть можна як парасольку його використовувати.
Шрами на обличчі тут теж не вважають чоловічою прерогативою.
Ну, це просто ходило так по дрова трошки невдало.
Та й це ще не головне випробування. Кожна з юних екстремалок має пробути кілька днів сама самісінька в непролазних хащах просто неба. Зараз черга Софії. Майбутня філологиня ночує ось тут, в ямці, прикритій гілками. Віч-на-віч із лісом вона вже 3 дні. Найтяжче, каже, перебути першу ніч. Головне – налаштувати себе, що все буде гаразд. Із запасів у неї 3 сірники, ніж та мінімум продуктів. Решту, навіть зброю, майструє самотужки з матеріалів, що на похваті.
Можна було тарілочку і краще зробити, тут тільки, можна їсти друге, тому що перше можна їсти от з минашки такої, в якій все варилося. Ну, ложка теж найпростіша. А лук, все дуже простеньке. <laughs>
Щоб не сумувати вдень, Софія веде щоденник і співає пісень. Уночі ж зустрічає гостей.
Я дуже боюсь змій. Завітали до мене змії, звичайно, так проповзла собі мимо, на щастя, вогню злякалась.
А загалом у разі небезпеки рекомендують кричати і найгучніше, щоб почули дівчата в таборі.
Алярм!
Мобільних телефонів у відлюдниць немає. По-перше, в лісі не просто спіймати добрий сигнал. По-друге, щоб не було спокуси поскаржитися матусі. До речі, дівчата запевняють, що батьки не проти походеньок доньок.
Після парашуту вони вже мені нічого не говорять.
Єдина причина, чому ці представниці слабкої статі тут, вони перевіряють себе на міцність, переконані, що так загартовуються для життя в шаленому сучасному світі. Кажуть, після ночі зі зміями уже нічого боятися. Вероніка Ігнатівська, Дмитро Сидоров, Новий канал.